Так, новий день у нас з татком, нова праця. А, вниз. Поняв. Так, татко, як завжди, починає. Е, як бачите, жовтіть. І починає вже жовтіть воно. Ще дощів, слава Богу, нема. Тут а, перший ряд ближче до дороги, то можна ближче до рослинки взяти. Особливо, ну не цим сортам, а раннім сортам. То буде врожай бомбезний. Зараз трішки розкажу нашу ідею з татком. Ну і так, друзі, заканчуємо сьогоднішню працю. Так, новий день у нас з татком, нова праця. Приїхали трішечки доробити після того, як культивували, треба трішечки по центру, там, де погано проходить, довести порядочок. Тому наступний деньок, наступний відос. Зараз по рядочку більш-менш. Є проблеми, звісно, але більш-менш. Між, міжряддя треба поправити. Зараз будемо знімати відосик, покажемо.
Треба фартуха.
Фартух опустити?
Фартуха.
А, вниз. Поняв. Так, татко, як завжди, починає, бо той лівий рядок самий важкий. Зараз ми його спробуємо привести до порядку, так сказати. Все одно міжряддя не ідеально, особливо перших три міжряддя. В рядочку ще більш-менш уже починає, е, як бачите, жовтіть. І починає вже жовтіть воно. Ще дощів, слава Богу, нема. Ще два-три дня і воно висохне. Біля рослин все прекрасно. Тут жовтіє. А міжряддя потрібно ще проїхати. Зараз побачу, що батько, як завжди, треба стартанути. Ну, але міжряддя, особливо перших три рядочка. Бачите, далі вже йде, як завжди, гарно. А тут перших три ряда треба, звичайно, пройтись.
Тут перший ряд ближче до дороги, то можна ближче до рослинки взяти. Ну а тут уже. Але це швидше, звичайно, чим робота в рядочку. Але бачите, ось ряд тут вже підсохає. Тобто воно вже не живе, слава Богу, навіть, навіть максимально ближче до рослини, рослинка нормально. А тут вже починає жовтіти. Я не ідеально, звісно, особливо в цьому ряду, але якщо проходити не раз у місяць, а хоча б два, бо тут ось є де-не-де, звісно, живе. Але це процентів, ну, двадцять із ста, а все остальне жовтіє. Я зараз пройдусь з косою, прокошу. Тут дорогу, якою ми їздимо на ту сторону, там проїхати, подивитися, що робиться. Ну і будемо знімати відосики і розказувати. До речі, тут проходив, а, я, може, казав, уже забувся. У Каталонському знаходив де-не-де горішки. Але, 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 ну, слава Богу, в рядочку все більш, більш-менш непогано. Є проблеми, але з ними можна буде поборотися. Морозівський. Звісно, названня йому придумали оригінальне, тому що цей сорт дуже ранній, ранній і іноді, як оце такі весни, як а, в цьому році, то можуть бути проблеми. Але горіхи, звісно, бомба. Якщо, дай Боже, погода буде давати, так сказати, можливість цим рослинам давати горішки, особливо, ну, не цим сортам, а раннім сортам, то буде врожай бомбезний. На Чернігівській області, якщо ви берете в промислові масштаби сорти ранні, то кажу, що можуть бути проблеми. Якщо це брати, це центральна Україна, західна, ну, то есть, <clears throat> як брати посередині і нижче, то там проблем, звісно, майже не буде, я думаю. А для північної України, звісно, треба не, <clears throat> не виділуватись, так сказати, а брати, і якщо ви садите промисловий сад, то брати, звісно, такі більш пізніші, такі як каталонський, трапезунський і так далі. Все те, що як довше спить і пізніше починає вегетувати. Це для тих, хто хоче посадити таке щось гектар, два і далі. А якщо для себе там двадцять-тридцять соток, То можна брати, що хочеш. Ну, а я погнав покошу. Батько хай працює, а далі вже будемо дивитись, що у нас тут робиться. Працюємо. Так, друзі, <clears throat> покосив я дорогу, щоб їздити на машині. Не всю, звісно, бо там вже є таке, що доска не бере, але в основному те, що сіється і мішає, те, що стається під машиною, покосив. Батя вже проходить раз, два, ну, третє міжряддя. Це ця робота пошвидше, так сказати, але перших три ряда потрібно де-не-де трошечки вертатись. Ну, тут він десь метрів п'ятдесят вертається назад і потім ще раз проходить, тому що зараз не все проходиться, зараз і тут, мабуть. А далі вже четвертий рядочок і далі вже йдуть таке, що можна за один раз пройтись. І, в принципі, буде нормас. Так що тут хоч бери, да, проходь спочатку ножем, а потім уже в рядочку, а потім уже фрезою проходь по центру, тому що тут треба вибирати, либо його нахиляти чуть-чуть до рослини, щоб краще обрабатувалось біля рослин, либо по центру, либо сюди, либо по центру ряду, але хуже біля рослини, то краще, звичайно, біля рослин. Якось так роботка йде, поправляємо, вировнюємо, так сказати. Не супер ідеально, але, але більш-менш непогано. Поки працюємо на зв'язочку, потрібно наробити порядочок, так сказати. А ви, звичайно, слідкуєте за нашими роботами. Погнали далі. Зараз трішки розкажу нашу ідею з татком. Тільки що проаналізували роботу. А чого ти так? А чого ти задом?
Трохи отут розпушу.
Дуже так. Вирішили, коротше, з того агрегата, що ви бачили, який ми зробили, яким працювати у рядочку. Все рівно він в центрі майже не працює. Там треба, як я вам перед цим казав, вибирати. То зняти там десь дві-три насадки, які ми розраховували роботу у, в центрі. І зменшити нагрузку, і збільшити, покращити роботу ближче до е, рослини до, до, до ряду, і буде десь два метри. В основному тут хорошо работаться, работаться, і тут два метри від рослини хорошо работаться. А метр уже, чи метр, чи півтора метра там уже як е, получиться, вже будемо обрабатувати фрезою в центрі. То, тому що так не виходить. Якось так. Зараз поработаємо, побачимо, будемо тоді общатися далі. І так, друзі, проходимо ми вже восьмий рядочок. Е, ось так виглядає вже більш-менш пройдено нормально. Тому, напевно, будемо все-таки попробуємо зняти край із ножа, який працює в міжрядді. Ми дороблювали, що ми трішечки працювали в ряду. Просто якщо чисто ножем працювати, нічого не додавати, то в нас виходить, получається, у нас він пів, пів метра бере від дерева сюди, і там пів метра, виходить, візьме від наступного. Це метр. чотири метри у нас виходить. А у нас е, фреза працює туди і назад три і шість метра. Вона метр, метр вісімдесят. Тобто шістдесят сантиметрів все одно в центрі виходить гуляти. Тому ми вирішили зняти, попробувати в наступний раз, це може через пару тижнів, якщо приїдемо ще попрацювати в рядочку. Е, попробуємо зняти все-таки пару крайніх правих ножів, ті, що працюють ближче до центра, і надати більше енергії, так сказати, те, що працює ближче до рядочка. Побачимо, як воно буде. А центр вже ж, звісно, будемо проходити фрезою перших три-чотири роки, поки рослинки а, вже більш-менш непогано піднімуться, будуть починати давати якийсь перший врожай. І потрібно буде е, садочок переводити вже як не весь, так е, міжряддя в косіння. Біля рослин, можливо, ще років, і бачив я десь до восьми культив... проходить ножем, а потім уже весь сад переходить на, куль... на косіння. Але перших три-чотири роки потрібно з бур'яном боротися, менше создавати, так сказати, конкуренції і так далі. Ну, звичайно, все залежить від е, того, яка є в тебе техніка. Є дуже грошей багато, то можна все купити і красиво все робити. А якщо на техніку, так сказати, Там одна-дві фрези якихось, які працюють, то там вже потрібно підбирати, так сказати, щоб було найкраще, так сказати, робилося і найменше е, проходити. Так що такі то справи, як бачите, по-другому стає. У рядочках вже жовтіє, це тільки ми позавчора попрацювали, воно вже жовтіє. Я дивлюся, днів два доща не буде. Днів через два приїхати подивитися. Я думаю, там буде все більш-менш красивенько. Ось зараз ми пройдемося з вами, глянемо, як рядочок, коли ми вже пройшлися трішечки фрезою по центру. Ви бачите, вже все більш-менш красиво виглядає. А ось тут, де ми проходили отим тільки агрегатом, який працює одновременно і в рядочку, і в міжряді. Є де-не-де, особливо в центрі, проблеми, тому що треба, як я казав перед цим, надавати е, вибір або працювати, як ви бачите, ближче до рослини, либо до центру. Ну, ми вибрали, звичайно, краще працювати біля рослини, тому приходиться фрезою проходити. Тому ми вирішили попробувати в наступному зняти край, менше надавати, так сказати, напряження на тракторець для трактора, і більше буде, так сказати, енергії даватися тим ближче до самих дерев, до центра, вірніше, не до центра, а до рядочка. Якось поки такі плани. Будемо працювати. Кому цікаво, підписуйтесь. вісімдесят відсотків людей, які дивляться, не підписуються. Я думаю, якщо ви дивитеся, але просмотри то є, то підпишіться, вам же ж не важко буде написати, поставити е, подпись, підписатись. Можете вже лайки хоч. Ну, лайки теж дуже важливо, і коменти важливо. Я стараюсь, розказую вам все, як є, можливо, даю вам якусь інформацію на майбутнє. Ви, якщо захочете це все таке схоже щось робити, вже не будете так е, помилятися, як ми, тому що все происходить на помилках. Е, я пішов снідать, одинадцятий час. Я думаю, ще часика два і ми закончимо. Батько поснідав, я тільки що два рядочка пройшовся, тепер моя черга поснідати. Зараз ми щось поснідаємо, поп'ємо чайочка і будемо далі працювати, вже закончимо. Може, ще щось поговоримо. Всім гарного дня, мирного неба, погнали далі. Ну і так, друзі, заканчуємо сьогоднішню працю. Батько, так сказати, проходить звороти. Пробіжиться округ садочка трошечки, наведе порядочок по краям. Да й в принципі все.
Е, все круто, окрім перших трьох рядочків. Тут через день-два буде видно, е, де в ряду погано бур'ян був зацеплений, так сказати, то треба буде пройтись сапою, пробігтись, де не зачепило в рядочку, трішечки збить, щоб воно не росло далі. А так, в принципі, все гарно, бачу, тут вже починає жовтіти. Це сьогодні другий день. Ми працювали в суботу, сьогодні понеділок, початок, тобто пів, півтора дня. Ну, вже другий день. Видно, що воно починає жовтіти, ще якраз доща не буде, то думаю, все буде, все буде добре. А, попрацювали доволі швидше, ніж я планував. Думав, буде довго, але слава Богу, фрезою, звісно, е, швидше, ніж тим агрегатом, який потрібно і в саду, і в рядочку, і в міжрядді. Але на наступний раз будемо знати, що щоб гарно попрацювати тим агрегатом, який працює і в рядочку, і в міжрядді, то треба хоча б на отаку приходити почву, лишній раз пройтись, як тільки бур'ян піднімається там сантиметрів до десяти, його пройтись, бистренько зняти. Ось так наших дванадцять рядів пройдено. Порахував десь процентів п'ять із ста, грубо кажучи, випало, то це буде нормас. Тому всім бажаю гарного дня. На цьому буду заканчувати. Не буду тримати ваш час. Всім успіхів. З приводу посадкового матеріалу, ви знаєте, телефонуйте. Домовимося. Всім удачі, до нових зустрічей. Пока.